Так. Fortnite. Надо зараз собі вибрати нормальний скін. Що в мене тут є? Якийсь кот. Омнімен. Ворон. Сьогун. Білий сьогун. Оце скін те, що надо, оце я розумію. Ну що ж, ладно, хватить, поїхали. Да. Я бачу, тобі взагалі не йметься, від слова зовсім. Хочеться і на розминці прям постріляти. Ну, хлопче, дивись, бо я тебе в касі зустріну, то я тобі так напихаю, що мало тобі не покажеться. Не смій по мені стріляти. Не смій, я зараз тобі не знаю, тобі зараз запихну цей автомат, знаєш, яке місце, куди пригаємо. Я би спригнув, знаєте, от сюди. 1200 метрів. Ну, коротше, приближаємося як можна ближче, щоб вони летіть, і поїхали. Надо нормально залататися, щоб потім проблем ніяких не було. Великий сьогун требує покошмарить тіпочку. А їх зараз цілих 63. Але все одно мені би пухи покраще надо. Хоча б якісь легендарні. О, то тут вже дропчики скинули. Це що значить? Це значить, Назарчик уже біжить до них. Хоч і каже, що у самурая нет цели на весь путь, но у мене самурая Сьогуна є цель в виде аірдропа. Ой, та бля. Нормально застроїться. Нектар взять. По мені вже стрілять. Нормально, сам себе зніс броньку. Дуже жорстко я обосрався. Так би, бля. Хватить стрілять, давай, давай танцювати. Давай, або гопака. О. Бачив, коли що самураї гопака танцювали, ні? Тепер бачиш. Що ж, мені дуже сильно смачно дали по ушах в цьому ущельї. Значить, я зараз куди, да, в принципі, от сюди спригну. Угу. Таких грамотних, як я, багато. Оба. Здорово. Корчі. А нахрена мені ці корчі? Мені побільше б цих заблудших душ знайти. Уже нашов.
Виходь, негодяй. Ось он сам тебе зараз настигне. О, чага. Де мені бігти, точніше? О, до дропчика то далеко. Все, давай. Біжим, родной, біжим. Може. А, я не встигну. Ще 1,5 хвилини, я за 1,5 хвилини так далеко не забіжу. Та це весьма печально, так скажу. Ну і ладно. Я і не сильно хотів, якщо чесно. Оба. Заблудша душа. Мимо. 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 Бачите, народ, який я снайпер, бляха. Ну зато з дігла попав. Блін, мені до дропчика надо, але мені інтересно, хто там стріляє. Що там якісь вещи жорсткі чудачки, то я все, я сразу. Да, стрілять не буду, сразу біжу до дропа. Но мені не надо, те щастя. Ну, на горизонті чисто. Тепер в цій стороні стріляють. Та що ж ви стріляєте, да вас ніде немає. Але все одно треба бути на чеку. Що я що, ну нести удар першим. Чи вже десь засісти, подождать, поки хтось подойде до цього дропчика, де його з мушкета подстрелить. Я хрен не знаю, скільки так сидіть надо. Короче, ладно. Йдемо лутатися. Хто хотів, то міг залутатися до мене. Опа, П-90 легендарний. Все, а тепер, знаєте, що делаем? Делаем ноги. О, 8 чоловік всього на все осталося. Це чітко, у мене є всі шанси, народ. Мимо. Ну, подойди поближе. На кастинг пройти. Друже. Я безобідний, чесно. Ой, бляха, це було больно. Давай, пий чагу. Возобновляй свої сили. Все, чітко. Ще що тут ще хтось рядом ішов, чи що? Чи це мені? Да-да, хтось тут ходить. Добрий день. Чому він сидів? О, легендарна снайперка. Це я розумію. Зброя. Оба. Заблудша душа. Ні, я подожду, поки він зупиниться щось там. Подивиться. О. Отак. Та коли вони бігають, знаєте, так тяжко по них попасти. Та що це капець. Бляха, та вилізти на цю гору. Ну-ну, давай, будуй цю браму. Зараз треба викурувати. Так. Знаю, що в цій стороні 100% є. А, все, побачив. Поки я його шукав, то він вже сам пройшов. О, бачите, як бігає. Блін, зупинися.
На, нах. А там тоже снайпер. Ну все, народ. Ви знаєте, вам пощади ж не буде. А як він не здох, не поняв я щось. Ага. Последнє там, ну, в мене є всі шанси. Всі козирі під рукавом. Главное їх не просрать. А як я не попадаю, бляха, я ж рівненько. Я гарненько целюсь. На нах. Довго щелкаєш. Це битва снайперу. Знов не попав. Та ти угораєш, друже, вийди. На нах. Battle Royale Victory. Номер один. Отак от, народ, отак от і надо, бляха, тащити оці катки. Батя вам, бля, покаже, як надо. Як надо вигравати, бляха. Що ж, народ, дякую вам за те, що ви дивилися це DZC перспективніше відео по Fortnite. Всього вам самого найлучшого, братва, і побачимося в наступному відео. Удачі!